Зараз ви бачите, як обертається вал тягового двигуна трамваю. Ви бачите, наскільки він погнут. А це тяговий двигун, з якого винули якір. І ви можете побачити, що підшипник, роликовий підшипник, який тут був, його обойма розбита і все це розсипалось. Ролики розсипались. Оце тяговий двигун. Бачите, з його винули якір. Далі перед вами ось двигуна, і вон ви бачите колектори. От ви ще бачите тяговий двигун, з якого винули якір, і його дали на, до токарного верстату на проточку. От. Ви бачите обмотки, які там є. Зараз ми е, побачимо, як буду перевіряти, чи є пробой в обмотках. В обмотках ось робітник знімає два щупа, які є в нього, і підключить до тягового двигуна. Один щуп підключається до маси. От вставляється щуп в отвір, це маса, а на другий щуп буде одягнути е, чотири дроти. Ось отак от надягає їх. Два дроти. Це дві катушки статора. От зараз він одягне. І подадуть заряд, електричний заряд напругою дві тисячі вольт. Якщо є пробой, то спрацьовує вимикач. А якщо пробоя нема, якщо пробоя нема, то, то все в порядку, вимикач не спрацює. Ось. Якщо пробой все ж таки буде, то починають шукати. Знімають два контакти, два дроти знімають, і от зараз він зніме, робітник, і будуть перевіряти першу катушку. Першу катушку. Ось він показує. І будуть дивитися, чи є там пробой, чи нема. Коли пробою нема, то міняють. Ці знімають і ставлять другі два дроти. І теж подають напругу і перевіряють.
Після цього буде перевіряти, чи є пробой в обмотці якора. якора. От. Для цього повинні бути щітки відключені, відключені. І у нас маса вже підключена, а другий контакт підключають до обмотки якора. І в цьому разі теж він должен чи спрацювати, чи не спрацювати, є пробій, чи нема пробій. От. Якщо пробой є, то знімають статор, катушки статора знімають, чи якора знімають, і їх перематують. От. Так що от, от так производиться ремонт тягового двигуна. Тягового двигуна. Зараз ви бачите ось е, тяговий двигун. Е, зверху лежить такий переход, переход е, е, еластичний. По ньому, от, по ньому, по цьому переходу подається повітря для охолодження тягового двигуна. Там теж ремонтують.